Кандидат в президенти України Анатолій Гриценко є гостем програми «Чернівці сьогодні». Добрий вечір.
Вітаю вас.
Ви також можете долучитися до нашої розмови, зателефонувавши за номером телефону нуль дев'яносто п'ять п'ятсот п'ять нуль сто. Сьогодні в Україні День Героїв Небесної Сотні. П'ять років тому снайпери впродовж трьох годин розстрілювали людей на Майдані. Це жахливий злочин. Чому винні не покарані?
Це те питання, яке ми сьогодні ставили на зустрічі з людьми, вшановуючи пам'ять, тим більше і двоє хлопців з Буковини, дві могили, і скільки цих могил по країні. І президент, і вже чотири генпрокурори говорили, що це справа честі. Люди збурені, тому що от п'ять років, а відповіді немає. Там, я вже не очікую відповіді від цієї влади. Доведеться вже новій команді і прокуратурі, і слідчим давати відповідь, хоча буде важче, ніж тоді, по гарячим слідам, коли вся балістика, коли дерева ще не порубали, коли було видно, хто з якого боку стріляв. Тому давайте просто віддамо шану цим людям і родинам їхнім. І головне, щоб винесли уроки. Тому що не можна так. Дали сворі Януковича втекти, дали всім вкрадене з собою вивезти, і тим, хто вчинив вбивства проти мирних демонстрантів, вони залишилися непокараними. Це неприпустимо.
Ви пам'ятаєте, де цього дня ви були і що робили?
Ну, я весь час на Майдані був тільки в нічний час. На сцені була монополія, там стояли три вожді, які віщали постійно.
Угу.
А ми з Миколою Катеринчуком, з Віктором Чумаком, з генералом Нещадимом приходили якраз в той час, коли було важко для того, щоб підтримати людей з одного боку, з іншого боку, ну, не допустити, щоб десь було якесь пияцтво, щось інше. Тому що Майдан це було гідно і спокійно. Як правило, ми там були з двадцяти трьох десь до п'ятої ранку, потім якийсь легкий перепочинок, тому прямо тих буремних подій не заставили. Коли тільки стало відомо, зразу тоді всі приїхали, так само, як і двадцять дев'ятого на тридцяте листопада, коли перше побиття відбулося біля стели. Мені о п'ятій ранку тоді позвонив старший син і одразу взяв таксі, приїхав туди. І з перших днів почали отримувати і тумаки, і побиття. Ніхто не дивився, депутат я, не депутат, чи мій син, який потім утворив разом з колегами Автомайдан. От такого більше не повинно бути. Я чому на цьому наголошую? Тому що, на превеликий жаль, Янукович пішов, а справа його живе. От, мабуть, ви теж бачили ті кадри брутального побиття наших партійців в Одесі.
Так.
Заради чого? Мене просто, щоб не пустити в ефір радіо. Це зараз тут влаштують, не дай Боже, в Чернівцях. Ми думали, що вже мирно, спокійно.
І на превеликий жаль, коли це все організовує Служба безпеки України, а я знаю це напевно і дав покази, тим більше огидно, значить, крім тих правоохоронців, які є чесні, нормальні офіцери, є брутальна частина моральних уродів, які дозволяють собі насилля.
Угу.
Служба безпеки повинна займатися тим, щоб ми...
Ну, явно не цим. Є багато завдань в нашій країні.
Будь ласка, шість арсеналів підірвали, захищайте їх.
Так.
Павло Шеремет, його вбили, в центрі Києва підірвали, захищайте. Максим Шаповал, полковник спецназ Головного управління розвідки. Катя Гандзюк, скільки питань без відповідей. Врешті-решт ви дасте, от людям переконливо, ви собі встановили високі зарплати, пенсії, статус, ви куми і так далі. А п'ять років пройшло, а відповіді немає. Тому, ви знаєте, це людей дуже-дуже сильно збурює. І коли я бачив сьогодні і маму, і рідних тих двох хлопців, які загинули, я скажу, що якби влада почула те, що вони про них говорять, ну, мабуть, десь там перевернулося щось, бо всередині так не можна.
З таким станом справ ви, напевно, маєте хорошу охорону.
Ви знаєте, я постійно всі ці роки був без охорони. От двадцять восьмого листопада, коли влаштували тітушками близько тридцяти побиття брутальне, причому я бачив ті очі тих бандитів, якби їм сказали жінок би, дітей, вони робили б те саме. От просто проламували голови, потім хлопці лежали з, в, в лікарні, то оскільки це вибори і десь я собі вже сам не належу, ми повинні команду вести, от з того часу взяв охорону. Вимушено. Я ніколи від людей не ховався, завжди виходжу. Будь-які питання, я не знаю, поставити по шерсті, проти шерсті.
Так.
Я вважаю, що влада повинна бути з людьми відкрита. Не можна ховатися отак от і жити десь там в космосі, розказувати казки тоді, коли люди живуть абсолютно іншим життям.
Ці люди, про яких ви зараз нам розповідали, що разом з вами були на Майдані, вони зараз у вашій команді?
Ну, давайте скажемо прямо. Майдан – це було по всій країні. Не тільки в Києві на Майдані Незалежності, а всюди. І тут, в Буковині, і Прикарпаття поряд, Галичина, всюди. Це були мільйони людей. Я не можу сказати, що мільйони в нашій команді, але те, що це люди однієї групи крові, ті, які тоді хотіли і зараз хочуть, щоб було чесно, щоб було прозоро, щоб не було бандитів смотрящих, щоб влада не крала, щоб вона не мародерствувала, щоб вона не погрузла в корупції. Е, оці добрі устремління, вони залишилися. І зараз, тридцять першого березня, це буде Майдан, але без потрясінь, де не треба виходити і стояти місяцями на холоді, ризикувати, кидати роботу і все. От люди повинні, давши належну оцінку тій владній команді, яка є, Дати шанс іншим, які зроблять краще, безпечніше, впевненіше. Я хотів би, щоб ми так сприймали саме день тридцять першого березня. І тоді, те, що я глибоко вірю, що чесних більше, ніж мародерів, шахраїв, от нехай чесне з нас вийде в цей день.
Угу.
Може, хто не читав, я дуже радив би почитати, вона тоненька книжка, автор Харарі, називається «Історія людства Сапіенс». Є українською, є російською переклад. Це ізраїльський філософ. Так от він каже, він дослідив за тисячоліття, в мені, у вас, всі, хто дивиться зараз нашу розмову, є дві істоти борються. От хижак, от те, що проявляється в жорстокості, жорсткості, мародерстві такому, знаєте. А є людина, от чесна, добра, милосердна, ну, от волонтери, лікарі, які от віддають душу. І от важливо, щоб те добре в нас, що не з хижацтва вийшло, коли боролися ще хижаки, от, е, щоб це добре проявилося, як воно проявилося під час Майдану. Коли зник страх, коли люди відчували, що холодно, а тепло, бо гарячі очі, лікоть, доробить добру справу. Нам треба зараз рухатися вперед, піднімати країну. Злість, ненависть, жорстокість – це шлях нікуди. Нам треба креативно створювати те, що людям дає відчуття впевненості, надії, безпеки, доброго настрою. От я на це хотів би, щоб ми всі були націлені.
Я не можу вас не запитати про війну. Ви колись були міністром оборони, ви розбираєтеся в питаннях війни. Чому конфлікт затягнувся? Чому війна ніяк не може закінчитися? Чи хтось її не хоче завершити? Якби ви стали президентом, ваші дії, що би ви зробили? З ким говорили? З ким перемовини вели?
Щойно якраз три дні тому була міжнародна конференція з безпеки в Мюнхені. Я там брав участь, представляв наше бачення і спілкувався і з Куртом Волкером, американцем, і з президентом Естонії, і з багатьма е, людьми, які впливають на прийняття рішення в цьому плані. Ну, я хочу заспокоїти, по-перше, щоб була ясність. Попри те, що лякали в листопаді, пам'ятаєте, воєнний стан вводили там ці всі ігрища і лякали, що от завтра Росія буде наступати і буде нищити все.
Так, так.
Я теж вмію аналізувати воєнно-стратегічну обстановку і інакше трошки, ніж Петро Олексійович. Так от, війна в тому масштабі, як вона була в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках, вона завершена. Від того не легше. Я в Мюнхені сказав, після мирних мінських угод загинуло більше, ніж до мирних мінських угод. Значить, вони не працюють. Тому що кожний новий день приносить нові обстріли, поранені, загиблі, а це рве серце, це похоронка. От. І тому важливо скласти зусилля. Наодинці з Росією ми вирішити не можемо питання. Не можемо. Це може бути тільки капітуляція. Вона не прийнята для нас. І тому ще два гравці – Європа і Америка. І от тут я буду дуже обережно підбирати слова, але я сказав, Росія вчинила акт міжнародного злочину.
При тому, що ми дружили десятиліттями, стратегічними партнерами були. Росія була першим для нас торговельним партнером. Зв'язки люди знають родинні, культурні, релігійні, от геть усе. І отак от в одну секунду пішла кров, окупація і смерть. Тому це не просто якась помилка, це злочин. І той, хто вчинив злочин, має бути покараним. І якщо ще не дійшло до кінця розуміння, чи то в Америці, чи то в Австралії, чи то в Європі, що без України, яка буде жити в мирі, в спокої, в справедливості, не буде в мирі, в спокої, в справедливості Європи, то значить їм ще треба пройти шлях. Бо хтось танцює з Путіним, хтось торгує з Путіним. І е, у відповідь, що я чую, і це справедливо, на жаль, вони кажуть, коли ваша позиція внутрішня цілісна, коли у вас є єдність в країні, коли ваші президенти, міністри, прем'єри, депутати, хто завгодно, самі не торгують, самі там не тримають майно, самі не заграють через усіляких Медведчуків і так далі, тоді нам сильніше.
Угу. Так. Ось. Анатолію Степановичу, ми повернемося до теми завершення війни в нашій країні. Ми маємо зараз питання від телеглядача. Добрий вечір, ми вас слухаємо.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір ще раз. Значить, я е, пана Гриценка. Ви знаєте, от сьогодні, слухаючи е, з Верховної Ради, він поплюжив вас, мені до того було те гидко. Я з великою повагою ставлюся до вас. З великою повагою. І е, можна так, як ви на це відреагуєте? Тому що слухати це вже гидко. Вибачте, можливо, я вже грубо пішов.
Дякую вам за ваше питання.
Спасибі, спасибі за вашу підтримку і стриманість.
Так.
Ви знаєте, чотирнадцятий рік, коли були попередні вибори, тоді пішла ця брутальна вся брехня, що все, що знищено в країні, це я. Що все розкрадено, це я. Що все зруйновано, це я.
Так, була інформація на різних сайтах, що наче ви розпродали майже все, що було в армії.
А по... Це от геть, геть усе, геть усе знищив я. Да? От зараз почалися нові вибори, та сама історія. Це створили Т С К в парламенті. Я навіть не хочу брати участь в тих брудних ігрищах. Я їм письмово сказав, у вас є до мене питання? Напишіть, я вам дам вичерпні відповіді швидко. А вони хочуть клоунаду в кіно. У мене просте питання. А чому я не сиджу в тюрмі? Ну, ваш же кум прокурор, ну, ваш же Д Б Р, САП, НАБУ і так далі. Чому ви мене за п'ять років не посадили, якщо я знищив все?
Угу.
Чому ви жодного разу мене не запросили на допит за п'ять років? Чому жодної справи проти мене не порушили за п'ять років? Тому що ви брехуни і боягузи. Тому що ви знаєте, що я офіцер по життю двадцять п'ять років в армії, для мене армія – це святе і солдат святе. Це ви хочете заробляти на крові, торгувати своїми ленінськими кузнями, Богданами Рошенами і все решта?
Здавати солдат, набиваючи собі кишені. А для мене армія – це святе. І тому, якщо у вас є питання до мене, вперед, я завтра піду в прокуратуру давати покази. Я нікуди не ховаюсь. Тому ця вся брехня – це від страху, що хтось, хто сидить на кріслі, він його втратить.
Угу.
А вже прийшла весна і пора сажати. Я, я з ними не жартую. Я сказав міністру Авакову публічно в ефірі одного з каналів, що між датою інавгурації і днем оголошення результатів буде там пару тижнів, щоб Аваков за цей час закрив кордони і не випустив всю цю свору всіх цих мародерів. Вони підуть під суд. Це не жарт. І я дав проти них покази. Вони в ефірах розказують. А я пішов і дав покази і в ес бе у, і в прокуратурі. І там стаття від дванадцяти до п'ятнадцяти. І вони всі звелися. Тому що покази нікуди не дінеш. Поляпали язиком в парламенті, пішли, а це покази, слідчий повинен дати хід. І якби кум не був прокурором, уже був би суд, і вони би сіли. Тому це страх, тваринний страх. Ми йдемо далі. Я знаю, що цей шлях в президентство, головне потім от розчистити оцей весь бруд, мародерство і дати позитивний поштовх, це небезпечно.
Угу.
Ми вийдемо.
Так, ми бачимо, що так, перегони нечесні і кожен кандидат іншого обливає брудом.
Пройдемо цей шлях. Ні, не так. Не так. Не кожен іншого. Я абсолютно чітко сказав штабам, жодного негативу про інших. Ми йдемо, розказуємо, перше, які проблеми ми бачимо, друге, як ми будемо вирішувати, третє, команда, яка це зробить. Якби так ішов Порошенко, а не давав команду ФАСу цим всім бездипломному прокурору цьому, який ходить просто балаболка, це Вінники і так далі. Ви знаєте, коли мене вже достало, ну, команда каже, ну що ж давайте робити. Ми пішли в суд. Є рішення суду від двадцять восьмого січня, яке говорить, що те, що вони заявляють, це неправда. Пункт перший. Другий, що вимагає суд спростувати неправду. І пункт третій, навіть гроші мені ще заплатять компенсацію, вони мені не потрібні. Тим не менше, маючи судове рішення, а суди ж не наші, я ж не у владі, вони у владі. Тим не менше, вони продовжують цю, цю, цю брехню. Я знаю, що офіцери, які під моїм началом служили, вони знають, що я прийшов полковником, полковником пішов. Ми дали тільки за перший рік шість тисяч п'ятсот тридцять сім квартир військовим, собі не взяв жодної, не те що квадратного міліметра. Жодного дня не був в їхніх феофаніях, жодного дня не жив на їхніх державних дачах, через то вони і бісяться.
Маємо ще один телефонний дзвінок, ми вас слухаємо. Добрий вечір.
Я?
Доброго вечора.
Добрий вечір, ми вас чуємо.
Алло?
Так, ми вас чуємо, говоріть, будь ласка.
Алло?
Так, ми вас чуємо, ставте своє питання.
Щось не виходить.
Можете ще раз нам зателефонувати, так, нуль дев'яносто п'ять п'ятсот п'ять нуль сто, чекаємо на ваші питання щодо війни. А нам є чим боротися?
Дивіться, <clears throat>
Воїнів ми маємо.
я про армію буду дуже стримано говорити, тому що туди пішов, що не було п'ятнадцяти, в Суворовське училище, і, власне, я там відбувся. І поставили, і навчили, і кандидатом наук став, і пройшов через цю стезю. Я вам скажу, що якби оті позитивні риси в армії, коли тримати слово, коли дбати про життя і здоров'я людини, забезпечити їм всім необхідним, якби вони були в державній машині, було би легше людям. Якби так само цивільна влада тримала слово і дбала про людей, ми б жили абсолютно в іншому середовищі. Тому що є неписане правило. Командир дбає про життя солдата, і якщо бачить небезпеку, він кидається груддю на ту ж гранату, береже життя підлеглих. І такі випадки були в українській армії. І так само солдат, коли поважає свого командира, він груддю захищає його від кулі. Але для того командир не повинен бути офшорним, продажним мародером, бо тим стріляють в спину, і таке бувало на війнах.
Угу.
Так от, армія зміцніла, вона отримала бойовий досвід. Вона може бути ще міцнішою, якби до неї ставилися по-людськи. Не було армійського дубізму і не було такого, знаєте, бажання на армії заробити.
Угу.
Я зараз не буду розкривати жодного секрету, щоб Путіна не порадувати, але ті офіційні дані, які я оприлюднив уже міністр оборони, начальник Генштабу, за останні півроку вісімнадцятого року звільнилося двадцять вісім тисяч контрактників і офіцерів. двадцять вісім тисяч. Це понад дві дивізії. Ви розумієте, що це таке, яка це втрата? Люди не вірять і не хочуть. Пройшовши через фронт, отримавши досвід, ну, щоб ми розуміли, які це втрати. Командира батальйона підготувати, комбата, який буде давати перемоги, не котли, це десять років. Це мільйони і мільйони. Льотчика першого класу підготувати – це десять років. А тут десятками тисяч звільняється. Тому треба докласти зусиль, щоб була мотивація, щоб було надійне забезпечення солдата, офіцера і їхньої родини. І головне, щоб люди в формі, повертаючись додому, бачили, що країна в тилу стає іншою, не корумпованою, немає мародерів, злодії в тюрмі сидять.
Так. Угу. Угу. Щоб розуміли, заради чого вони воюють.
Щоб мама знала, що якщо захворіла, то її вилікують. А сестра, яка закінчила в цей час університет, що в неї буде робота. А коли вони воюють, а потім повертаються і бачать старі схеми, нові люди на них сидять, а то що буває, старі сидять. І нічого не змінилося. Це підриває дух. Я хочу, щоб цей дух е, нас робив міцнішими. І після виборів, щоб ми вийшли міцнішими. І армія, і кожна цивільна людина, щоб ми відчували, що це наша країна. А не мільйонами їхали в Польщу, Румунію і за Польщу, і за Румунію. Навпаки, створили умови, коли будуть більше повертатися, ніж виїздить. От тоді ми скажемо, що це успіх.
Маємо дзвінок, ми слухаємо вас. Говоріть, будь ласка, добрий вечір.
Алло.
Так, ми вас чуємо.
Алло, Анатолій Степанович, ви мене чуєте?
Я чую вас, доброго вечора.
Анатолій Степанович, доброго вечора. Я сам з Вінницької області, Мурованокуриловецького району, село Жван, недалеко від міста Новодністровська. Анатолій Степанович, я вас очолюю ваш осередок в селі. І пора, наверно, наверно, навести порядок у державі. Я тільки надіюся на вас одного, понімаєте, чи то, того я вас і взяв. Е, іменно взяв вас, щоб ви цей, навели порядок, бо вже бачите, що, що твориться. А виновні, хто на вас, Анатолій Степанович, виливає бруд, я думаю, що вони будуть покарані, і ми вам у цьому поможемо. Дякую вам, Анатолій Степанович. Я вірю, що ви переможете, підете до дуру,
Дякую вам, так. За...
Спасибі.
і ми вас піддержимо. Ще раз вам велике спасибі.
Дякую вам за гарні слова. Так.
Спасибі за добре слово, але я хотів би питання в тому побачити, тому що люди насправді хочуть, щоб був в країні порядок.
Угу. Так, з чого ви почнете? Ну, я думаю, я читала вашу програму.
Риба не є з голови, значить починай з голови, починай з себе.
Так, так.
Задавай принцип, роби як я.
Угу.
Повірте, чиновники по всій вертикалі, вони дуже ушлі. Коли вони побачать, що прийшла команда, яка не допускає жодних порушень сама, і карає нещадно, якщо хтось виходить за межу, незалежно в твоїй партії, не в твоїй партії, сьогодні, а не чекаючи, поки стануть попередниками, вони швидко стають в строй. Люди це швидко відчують. От просто людський приклад. Я не був президентом, я був міністром. дві тисячі п'ятий рік призначили, а армія тоді була двісті вісімдесят п'ять тисяч людей і в Косово, і в Іраку, і в Африці, і стріляють, і вбивають. Треба було швидко взяти ситуацію під контроль. І працював перших пару тижнів, ну, до півночі десь. В цей час народилася зараз молодша донька. Дружина каже, треба в лікарню повезти. Я не можу, я даю машину, службову машину. Повернулася, я з кишені достав, заплатив за кілометраж. І працюю далі, нікому нічого не казав. А потім перевірив, як керівний склад Міноборони і Генштабу використовує службовий транспорт в особистих цілях. І я побачив дві речі. Перше, в п'ять разів зменшилась кількість викликів машини генералами і заступниками міністрам порівняно з тим, що було.
Угу.
Друге, ті, хто викликали солдатів з машиною в вихідні дні, почали платити по квитанції, як і я. Роби, як я, коли риба починає чистити себе з голови, люди підхоплять. Нормальна людина не хоче прокидатися, давати хабарі. Вона хоче просто нормально жити.
Звичайно. Угу.
І тому ці позитивні імпульси згори, створенням системи, щоб це не залежало від прізвищ, дасть людям відчуття, що це їхня країна, це їхня родина, а не просто сидять шакали, які набивають на корупцію зараз приблизно чотириста мільярдів гривень на рік, які не доходять ні пенсіонеру, ні бібліотекарю, ні вчителю, ні лікарю, ні солдату, ні поліцейському, ні вам, журналісту. Вони їх набивають собі кишені, ніяк не наїдяться. От тут перекусить цю гідру. Оце завдання. А перекусити можна тільки згори. На рівні селища сільської ради цього не зробиш. А в президента є повноваження Ес Бе У, прокуратура, Нацбанк, ключові міністерства вперед.
Маємо ще один дзвінок. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка.
Добрий вечір.
Вітаю вас.
Роман Пиріг, Чернівці. Анатолій Степанович, питання таке. Дивіться, ваша програма, от виход України з кризи, все це так добре, я сьогодні був на вашій зустрічі. Скажіть, будь ласка, ось є такий кандидат, як Сміш... Ігор Смішко. У вас дуже схожі е, програми. Ну, ви вже е, ну, разом батька краще бити, напевно.
Спасибі.
Необхідне об'єднання напрошується.
Па-
Дя- дякую вам за питання.
Чому не так?
Спасибі, я вам так скажу.
Так, я хочу сказати, що дуже приємно, що глядачі читають програми.
Добре, спасибі.
Нарешті ми до цього дійшли, так.
Спасибі, і на зустрічі ходять. І на зустрічах, і сьогодні, і вчора, і постійно люди називають кілька прізвищ інших кандидатів, називають Садового, називають Добродомова, Безсмертного, Ігоря Смішко, ті, які близькі за цінностями, і ставлять питання, а чи неправильно було б, якби ви об'єдналися і далі пішов один, і отримали перемогу, а не пішли отак розчепіреним пальцем і просто погрілися?
Так. Угу.
Абсолютно правильна постановка питання. Я вам скажу, докладу до того зусиль. Час ще є, до сьомого березня це можна зробити. І жорсткіше скажу так, об'єднаються всі ті, для кого Україна – це важливіше, ніж власна амбіція.
З ким ви готові об'єднатися?
От ми дотепер вже об'єдналися і не пішли на вибори. Чумак, Томенко, Катеринчук не пішов на вибори, Єгор Фірсов не пішов на вибори, Мустафа Наєм збирався, не пішов на вибори. Зараз працюємо в штабі. Всі разом. Команда стала в чотири рази сильніша і пішов один кандидат. І, і сьогодні спілкувався, зв'язувався, зустрінемося наступного тижня з Андрієм Садовим і з іншими.
Угу.
Я вважаю, це абсолютно правильно. Причому ця моя позиція про об'єднання не сьогодні назріла, коли в мене вищий рейтинг, а ще два роки тому, коли рейтинг був набагато нижчий, ніж у Садового. І жодних кадрових амбіцій не було. Але якщо зараз склалося так, що наша команда людьми підтримується більше і більше шансу, я гарантую тим, хто зніметься і піде, можливість реалізувати себе на ключових посадах. Більше буде посад, ніж людей, готових їх зайняти і працювати з першого дня. Роботи точно вистачить усім, але від відповідальної, напруженої і, прямо скажу, небезпечної.
Угу. Угу.
Бо коли від корита відтягує тих, хто мільярдами краде, ви розумієте, в них і батальйони, в них там і канали, і все решта. Але це треба зробити в інтересах людей. Бо якщо ще два-три роки потримать олігархат, ці всі монополії, отаку систему тарифів, отаке мародерство і корупцію, то за цей час молодші, здоровші, Освіченіші туди аж по самі Нідерланди. А хто залишиться? Залишаться тільки люди старші, які потребують допомоги, уже тоді ніхто не зможе підняти країну. От фактор часу вкрай важливий. України немає зараз місяців, років. Повинні швидко вирішувати щодня ключові питання.
У своїй програмі ви кажете, що частину повноважень президента добре було б передати парламенту. Що це змінить?
Я трошки про інше говорив. Я говорив, що якщо ми міняємо Конституцію, і якщо ми готові, щоб президент сам формував уряд і брав на себе відповідальність, тоді, ясна річ, логічно певну частину повноважень передати парламенту, щоб не бачили в президенті якогось такого авторитарного диктатора чи ще щось.
Угу. Так.
І не тільки парламенту, а й передати повноваження на місця. От і процеси децентралізації абсолютно правильні, коли більше грошей йде туди, де е, реально живуть люди, а не в Києві розподіляється. Так само земельні відносини, так само треба передати контроль на місця. Але за однієї умови, точніше за двох. Перша умова – це правоохоронна вертикаль, бо красти можуть і в Києві, і в райцентрі, і в селі, правда? Значить, треба, щоб за законом жили всі. А друге, жодних отих ігрищ, які йдуть від Путіна, Медведчука, федерація, автономні республіки, там, особі статуси і так далі. Цілісна на основі одного законодавства Україна, без жодних таких московських ігрищ. Це тверда позиція.
Ви стверджуєте, що востаннє йдете на вибори президента. Чому так?
Я йду тільки на один термін, і зараз ще повторюю тут в прямому ефірі в Чернівцях. Я вважаю, що команда повинна за п'ять років показати результат. Якщо ви не можете показати результат, а хочете проваляти дурака п'ять років, а потім знову обіцяти те саме, як це зараз робиться, я в такі ігри не граю. п'ять років достатньо для того, щоб розчистити країну від бруду, від фальші, закрасти правильні блоки, освіта, медицина, тарифи, наука, правоохоронний блок, армія, державна служба, а далі нехай молоді креативні ведуть країну вперед. Хочете вперед, ідіть в президенти. Я не буду триматися за це крісло через п'ять років. Дай Боже сил пройти цей шлях, тому що він буде тяжкий і напружений. Можливо, за багато справ, які доведеться робити, хтось доброго слова не скаже. Але треба пройти це.
Ну так буває, ви знаєте, президентів не часто люблять.
Нічого страшного, нічого страшного. Треба зробити так, щоб люди відчули себе краще, впевненіше, безпечніше, в порядку, от як дзвонять. Люди хочуть просто цього. Вони ж не просять чогось космічного, врешті-решт.
І це елементарні речі, базові речі в країні, так.
Зробіть так, щоб ми відчували себе людьми, а не ви просто от жили десь там в космосі, розказували нам казки про успішні сто сорок чотири реформи, а ми ж їх не відчуваємо.
Угу. Угу. Люди хочуть жити, а не виживати. Ось це головне.
Правильно? Я хочу, щоб була перспектива. Тому що, дивіться, коли от встановили ці захмарні тарифи з такими низькими зарплатами, пенсіями, ще обвалили гривню в три з половиною рази. Ну от мужик працює, хто зараз слухає, мужчина не ж погодиться, він працює, приносить додому гроші, і йому не вистачає на воду, світло, газ, тепло. От яке його внутрішнє відчуття?
Чи він щаслива людина?
Ні, звичайно.
Він принижений, він не може вам, дружині, квіти, парфуми, дати можливість дітям відпочити, кіно. От просто те, що поляки собі можуть дозволити.
Так, так.
Поляки, які в дев'яностому році були руїна, і звідси з Чернівців везли туди все. Від зубної щітки пасти до дрилі, ковра, от геть усе. Вони піднялися, а ми продовжуємо борсатись. Я не хочу борсатися. І не хочу, щоб обіцяли золоті гори, як колись було, слідуюче покоління совєтських людей буде жити при комунізмі.
Угу.
У мене завжди було питання, а чому не я? Чому слідуюче? Да? Ми що, не гідні нормально просто пожити?
Анатолію Степановичу, зараз напередодні виборів ви маєте нагоду звернутися до всіх буковинців.
Я не буду агітувати. Я хочу, щоб люди зрозуміли, що вибір зараз насправді не між лівішими партіями, правішими чи кандидатами. Він в моральній площині. Чи ми залишимо олігархат, монополію, шахраїв, мародерів у владі, чи ми дамо шанс професійності, моралі, совісті, якщо хочете. От і все. І для цього не треба потрясінь. Мирно, спокійно влаштувати Майдан тридцять першого числа. Без потрясінь, дати самим собі шанс, щоб першого квітня на день
Сміху, так?
сміху у нас був веселий, щасливий сміх. От я того всім бажаю.
То ви маєте на увазі Майдан, це щоб всі люди задоволені вийшли, так? І тішилися, що зробили правильний вибір.
Щоб вони відчу, відчули себе цілісною, цілісною спільнотою, щоб не відсиділись вдома, е, як було на минулих виборах. Половина не пішло. Я хочу, щоб люди пішли.
Так, це біда. Це найбільша біда нашої країни, так, щоб були активними.
Щоб пішли, щоб пішла молодь, щоб пішли старші люди. І потім були в доброму настрої. Наступні п'ять років. Все.
Так, щоб розуміли, що все в наших руках.
Абсолютно так. Ні в чих інших. Ніяка Раша, ніяка Америка, ніхто за нас не вирішить це питання, тільки ми.
Дякую за розмову. Нагадаю, кандидат в президенти України Анатолій Гриценко був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що дивились. До зустрічі.